Міської ради з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, забезпечення законності, правопорядку, боротьби з корупцією, хабарництвом, оборонної роботи, відзначення державними нагородами. Е, на порядок денний. Е, кворум є. Е, прошу депутатів зареєструватися.
Ін, закрий, може, двері.
Да, щоб не сквозило. Ви пропилили тут, Миколаївна?
Ну, тут пропалюється, да, але так не ну, економимо. Хоча цього ніхто не цінить.
Ці, всі ціни.
Прошу депутатів дотримуватися регламенту, дотримуватися дисципліни і етичної поведінки.
Зараз, зараз, секунду, запускаємо.
І поваги один до одного, саме перше.
Мгм. Не вірно. Зараз подивимося. Щось не так прикрутило. А.
Прошу реєструватися. Кворум є, троє депутатів в складі комісії, троє присутніх. На розгляд питання порядку денного пропонується про розгляд заяви, про розгляд заяви старости Губчанського старостинського округу Петра Левчука. Прошу вас достроково припинити повноваження старости Губчанського старостинського округу та звільнити мене із займаної посади за власним бажанням. Вчора це все питання ми обговорювали, включення, не включення. На сьогоднішній день ставлю питання про включення до порядку денного одного єдиного питання про розгляд заяви старости Губчанського старостинського округу. Прошу голосувати.
За три, проти нуль, утрималося нуль. На порядок денний винесене питання порядку денного про розгляд заяви старости Губчанського старостинського округу Петра Левчука щодо дострокового припинення повноважень старости Губчанського старостинського округу та звільнення е, з займаної посади за власним бажанням. Керуючись статтею сорок третьою Конституції України, громадян вільно вибирає місце роботи, ніхто не вправі примусово заставляти людину виконувати роботу, яку він не має бажання, за виключенням громадських робіт. Не вважається примусовою працею військова або альтернативна невійськова служба, а також робота чи служба, яка виконується особою за вироком чи іншим рішенням суду, або відповідно до законів про воєнний і, на, і про надзвичайний стан. Тому вношу пропозицію,
Да, Іванович. Да.
вношу пропозицію винести на розгляд Ради рішення Ради про дострокове припинення повноважень, про розгляд заяви, рішення буде називатися, і е, рекомендувати Раді достроково припинити повноваження старости Губчанського старостинського округу та звільнити його із займаної посади.
Давайте зараз проходить судилище, то я перезвоню вам через пару хвилин.
Ставлю питання на голосування.
Перед голосуванням дозвольте ще е, виступити.
Олександр Дмитрович, ми вчора все обговорили.
Ні, ми не обговорили ще нічого вчора.
Ми вчора все обговорили.
Нічого не обговорили. Я хочу виступити, ви не маєте права мене лишити слова.
Дивіться, ще раз я повторюю.
Я секретар міської ради з правом дорадчого голосу, я хочу виступити. І ви не маєте...
Скільки, скільки по регламенту ви маєте хвилин на виступ?
Е, мені хватить до п'ять хвилин досить буде.
П'ять хвилин – це забагато.
Три хвилини.
Будь ласка, три хвилини.
Да. Шановні колеги, сьогодні проходить комісія з питань незаконності. Проходить судилище над нашим колегою, який, я вам, так як ви заслуговуєте, так я буду до вас висловлюватися.
Я прошу висловлюватися етично, без звину... Я заперечую, якщо ви будете порушувати регламент Ради, вислов...
Не треба мені, я ваші заперечення відхиляю.
висловлюватися неетично, я...
Я відхиляю ваші заперечення.
а я відхиляю ваш виступ.
Я відхиляю ваші заперечення.
Я, я відхиляю ваш виступ в зв'язку з тим, що ви не безпідставно звинувачуєте, ви безпідставно звинувачуєте людей в порушенні законодавства.
Сьогодні проходить, сьогодні проходить судилище. Так як ви заслуговуєте, так я до вас. Сьогодні проходить...
Комісія, яка була обрана і в законний спосіб призначена, ви назвали комісію незаконності. В зв'язку з порушенням моїх прав я забороняю вам неетично виступати.
Дивіться, всі члени комісії, окрім вас, розуміють, що це незаконно. Та не треба мені вашої заборони.
Ставлю на голосування питання про дострокове припинення повноважень старости Губчанського старостинського округу та звільнення з посади.
Послухайте, я на ваші... Шановні колеги, сьогодні проходить незаконне розгляд заяви звільнення Фурсової Оленою Володимирівною.
Ставлю на голосування.
Давайте послухаємо, я ще хочу юриста Ні,
Ні, з Ні, дайте мені три хвилинки, я виступлю.
Я не дозволяю вам говорити, ви порушуєте регламент, етичну поведінку.
Так ви не можете мені дозволити чи не дозволити. Ви зобов'язані мені дати слово.
Я тоді вам роблю зауваження останній раз.
Я ваше зауваження відхиляю, я вам сказав.
А я не тоді відхиляю ваш виступ.
Ні, ви не маєте права відхилити мій виступ.
Я не дозволю вам принижувати депутатів, членів комісії з законності.
А я нікого ще не принизив. Я ще нікого не принизив.
Ви вже назвали комісію незаконності.
Я ще нікого. Правильно, тому що ви зараз хочете, ви зараз хочете, ви зараз хочете.
Через рішення суду лише ви можете робити такі висновки. В Україні існує презумпція невинуватості. І дуже прошу вас, будь ласка, дотримуватися законних дій секретаря ради, законних дій як депутата з правом дорадчого голосу, як секретаря ради, висловлюватися етично, ссилаючись на норму права, Конституцію України, закон про місцеве самоврядування, про статус депутатів місцевих рад, про регламент міської ради і в межах таких виступати. Я забороняю вам принижувати депутатів ради, які входять до складу цієї комісії. Ви вже це зробили. Через те я вам ще раз роблю таке зауваження. Якщо ви будете продовжувати принижувати депутатів, висловлюватися огульно, звинувачуючи якихось депутатів в якихось діях, я просто вам не буду надавати слово. Дякую. Прошу, думаю, що ви мене почули. Конструктивно працюємо, якщо хтось хоче якогось результату.
Шановні колеги, вчора була написана заява старостою Губчанського старостинського округу Левчуком Петром Васильовичем щодо відкликання заяви, яку він написав під тиском про своє звільнення. До нього звернулися триста шістнадцять жителів його округу, це переважна більшість, тому що там зареєстровано всього чотириста осіб, з проханням відкликати свою заяву і продовжувати в подальшому працювати. Петро Васильович, скориставшись чинним законодавством, написав заяву про відкликання заяви, яку він написав щодо свого звільнення за власним бажанням, яка була написана під тиском в кабінеті керуючої справами виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради. Вчора була зібрана комісія з питань законності, де була подана на цю комісію Петром Васильовичем заява про своє відкликання першої заяви і з підписами людей. Вчора комісія не відбулася. Але, провівши роботу, міський голова Мельничук Микола Степанович сьогодні знов натиснув на колег разом з Фурсовою Оленою Володимирівною, головою комісії. Натиснули на колег, зібрали повторну комісію, поставили колег невзручне становище. А вони знають про це становище. І сьогодні під тиском знов проводиться комісія для того, щоб звільнити Левчука, не розглядаючи його другу заяву.
Законодавство говорить так: якщо заява написана за власним бажанням, громадянин має право відкликати до вчинення дій свою заяву, про що він і зробив. Але всупереч чинному законодавству Фурсова Олена Володимирівна проводить комісію і розглядає тільки одну заяву для того, щоб це питання винести на розгляд сесії. Підстав для розгляду сесії даної заяви сьогодні не існує. Я прошу колег прийняти завідомо законне рішення, не піддаватися тиску, який чиниться з кабінету міського голови. Дякую вам.
Я перепрошую, дозвольте.
Дякую. Дозвольте мені, моє прізвище було назване.
Так.
Дозвольте, будь ласка. Значить, запитую шановних колег Валентину Миколаївну, Олега Петровича, чи здійснювався тиск мною, як головою комісії, на Валентину Миколаївну якимось способом або на Олега Петровича, те, що засвідчив зараз Олександр Дмитрович. Тиск я здійснювала на членів комісії?
Ні, не здійснювали.
А?
Ні, не здійснювали.
Я на вас, Олег Петрович, здійснювала тиск?
Ні.
Дякую.
Е, Я перепрошую.
Е, наступне питання. Е, <clears throat> е, чи надходили на ваше ім'я, ваше чи ваше ім'я? На моє, заявляю, не надходила інша заява від е, старостинського, від голови, від керівника, від старости Губчанського старостинського округу. І підписи на моє ім'я не надходили. На ваші, е, на ваше ім'я з когось з колег надходили? Не надходили. На ваше
На наш, на наше ім'я й не можуть надходити.
не, не надходили. Я маю на увазі, що...
Заява надійшла на ім'я міського голови відповідно до чинного законодавства.
Е, дивіться, Олександр Дмитрович, я прошу мене не перебивати. Я вам надала, я вам надала, я надала вам слово, керую процесом тут я, згідно повноважень.
Ви не маніпулюйте, будь ласка. Не маніпулюйте, будь ласка.
Я вам слово надала, ви висловилися. На ваші всі репліки ви отримали відхилення. Через те ваші репліки є безпідставними.
Угу.
Прошу тепер депутатів висловитися, якщо є в когось бажання висловитися.
Я хочу висловитися.
Будь ласка.
Я не знаю, Олександр Дмитрович, е, ви, ви кажете, що судилище. Особисто я вважаю, що ж для того ж комісія не, не може ні призначати, ні звільняти. Жодного старосту. Це все має право робити сесія. І для того, щоб не було ніяких інсинуацій, я пропоную, нехай сесія вирішує е, все, чи законність, чи незаконність призначення. От і все.
Дозвольте, я вам відповім на вашу е, реп, ну, репліку. Е, Сесія може вирішувати за вашим, за вашою пропозицією.
Так.
Ви сьогодні робите пропозицію звільнити, так?
Так.
Ну, а на підставі чого ви робите пропозицію звільнити, якщо є написана заява на ім'я міського голови щодо, щоб не звільняти?
Я розумію, і тому, і то тому, то тому, тому.
Ну, так якщо ви розумієте, будь ласка, приймайте законне рішення. Якщо ви розумієте, а ви, Олег, при всій повазі до вас, давайте не будемо вступати в дискусію. Ну, не дискутуємо.
Давай. Да.
Вам сказали прийняти, ви приймете. Я ж знаю, що ви проголосуєте за. Олег, при всій повазі до вас, ви проголосуєте за. Вам сказали так зробити, ви зробите. Но сьогодні ви вирішуєте е, долю людини, яка працює.
Ну ця ж людина написала ж заяву.
Розумієте? Вона написала заяву відкликати.
Ну ні, ну до, до, ви кажете під тиском. Під яким Тиском. Хто його, дорослий мужчина, хто його може заставити?
Послухайте, давайте, ну, давайте не будемо оці, послухайте, давайте не будемо ці.
То давайте. Ну, якщо людина написала вже заяву, ну то які вже претензії можуть бути претензії?
Олег, я вас прошу, ви, я вас знаю як порядну людину, да? Якщо навіть і ви зараз приймете це непорядне рішення, прийміть його тихо.
Я стараюся.
Ну, не висловлюйтеся некрасиво, да?
Я згоден.
Ну, ти все.
Я хочу послухати юриста. Ваше, ваше, ну, ваше бачення з даного питання і законність, і які, можливо, у вас є якісь інші заяви, надходили, не надходили, ви розглядали, не розглядали.
М, Інших заяв в мене ще не надходило, ні особисто, чи нічого, просто я знаю, що є така заява, як і всі знають. Але ну, не знаю я в даному випадку, як. е, Я би запросив би, щоб я, я би хотів би, щоб був е, старостом в даному випадку.
Ви не можете хотіти. Вам, ваша, вам порада, тільки вас запитали, дайте відповідь, будь ласка.
Та що ти? Я можу хотіти, покажіть мені ці докази, да, я потім буду в суді розказувати, чому ви так зробили, а не остальні тут, тут, тут присутні.
Дивіться, не потрібно нічого розказувати. За з- зібрання комісії веду відповідальність, несу відповідальність я персонально, за організацію.
Зображати з себе непонятно кого. Правильно. А засідання в суді, а в суді питання буду розглядати я.
Ви не член. Дивіться, дивіться, ще раз вам повторюю.
Я просто пояснюю, я би хотів би, щоб був би староста.
В суді буде рішення комісії оскаржуватися, правильно, а не ваше.
Ні, рішення ради.
Ради рішення немає, ми зараз про це ще не говоримо.
Комісії не може.
Ми зараз засідання комісії проводимо на сесії.
Рішення комісії не може бути оскаржено, тому що воно не несе юридичних ніяких наслідків.
Дивіться, е, ще раз вам хочу з- заперечити. Е, Петро Васильович запрошений мною персонально, мала з ним десятихвилинну розмову, е, мав при- бути присутнім. Е, Чи людина не з'явилася? Ви пропонуєте мені його що? Під приводом привести?
Я, я, я,
Для того, щоб вам в суді, в мене таких повноважень нема. Через те я вас інформую про те, що заява в мене, як голови комісії, єдина в контексті цієї єдиної заяви.
я.
Як ми повинні діяти? Ми маємо брати до відома якісь заяви зі слів, яких в мене немає? З вашої думки, так? Ви мене примушуєте порушувати норму права? Я не буду її порушувати.
І це на розсуд комісії, будь ласка, приймайте рішення, яке ви маєте знати.
Дякую. Дякую.
Як був затверджений, яке рішення по старості приймалося сесією? Він був затверджений, призначений, він був затверджений.
Він був затверджений. От, ну це суті немає. Стаття шість, стаття шість прим. Статті двадцять сім пише, що виключно повноваження ради звільняти та затверджувати. В даному випадку звільняти, складати повноваження.
Мгм, звільняти та затверджувати.
Він
Можна
Добре.
складає повноваження, звільняти.
задати питання юристу ще мені?
Тепер щодо дострокового припинення.
Має право, немає обмежень цього. Він має право.
Е, Немає обмежень, в законі не про, не пропи-.
Вони, коротше, статтю цю зняли, але не може особа, ну, якщо вона не бажає працювати, вона має повне право звільнитися. Так як і має право повне відізватися заяву про звільнення. Тут немає цього питання обмежень. Людина не може, ми не можемо заставити працювати, якщо вона того дійсно бажає.
Ще є запитання, дозволите? Е, шановний пане Олександр, якщо, наприклад, особа, да, будь-яка, ну, зараз ми розглядаємо Петра Васильовича, написала заяву про відкликання своєї заяви, так, і не розгляд її щодо звільнення. Чи має право комісія сьогодні розглядати тільки одну заяву А іншу заяву не розглядати. І чи взагалі, якщо така заява написана, от людина написала таку заяву, скористуючись своїм правом, передумавши, чи е, є повноваження в комісії розглядати першу заяву?
Дивіться, я вам скажу таку, перша заява розписана, розписана, зареєстрована і розписана. Друга заява, я бачу, не зареєстрована, але я не бачу, вона розписана. Я не можу в даному випадку бути впевнений, чи вона є, чи її немає. От це одна річ.
Ну, якщо вона зареєстрована, ви могли, наприклад, як начальник юридичного відділу, знаючи, що сьогодні буде розглядатися це питання, звернутися в загальний відділ, щоб вам надали е, цю заяву.
Я перевірив пошту.
Ну, та є такі повноваження у вас?
Я, ну, у мене таких повноважень немає. Ну, як міський голова її підписує, розписує на мене, тоді я її бачу.
Ну, як немає? Тобто, якщо міський голова е, не бажає е, цю заяву розписати, чи сховав її, як він говорить, положив під сукно, е, хоче сьогодні, щоб тільки одна заява розглядалася, то ми ту заяву, яка офіційно зареєстрована, до розгляду не беремо.
Розписує, я бачу.
Так виходить?
Ну, я не можу її взяти, тому що вона, я не можу по ній нічого сказати, тому що я не є виконавцем по ній.
Зрозуміло. Добре. Я вас почув.
Може, може є інший виконавець, ну я не є виконавцем.
Я вас почув.
Я про це вам і говорила.
Про що?
Що на нас, що на нас вона не розписана.
Послухайте, я ще раз вам казав, ви, ви сид...
Вона може бути розписана на будь-кого іншого, на вас, наприклад.
Олена Володимирівна, ви сидите, ви радник міського голови, ви рядом біля міського голови. Якщо би ви хотіли, ви якщо би хотіли, послухайте, якщо би ви хотіли, та не перебивайте мене, якщо би ви хотіли, якщо би ви хотіли об'єктивно, все ж таки об'єктивно розглянути, ви би розглянути.
Я зараз депутат міської ради, голова комісії. Ніяких дій, ніяких, ви, тому що ви говорите нереальні речі. Я ще раз повторюю, в тому та й суть об'єктивності.
Ви сьогодні виконуєте замовлення міського голови.
В тому то й суть. Ви вже знову, ви вже знову звинуватили мене.
Ви виконуєте замовлення міського голови, тому що ви на це заслуговуєте.
Ви вже знову, ви вже знову мене звинувачуєте огульно.
Ви вчора, не провівши комісію, сьогодні зранку знов проводите комісію, тому що ви виконуєте замовлення міського голови.
Ви зараз принизили мою честь і гідність і ділову репутацію.
Та нічого я ще не принизив.
І вже не перший раз.
Я ще не принизив. Я ще не принизив.
А ви ще будете принижувати.
Я ще не принизив.
Будь ласка, принижуйте далі. Але я вас застережую від цього. Інакше будете мати судову, судовий позов.
Є відео знімається. Якщо я вас принизив, подасте до суду.
Звичайно, ви мене вже, з- і вже депутати вам підсвічили, що ви з- дозволите на мене неправдиву інформацію, яка ділову репутацію може трогає.
Подасте до суду мене. Добре. Продасте мене до суду. Добре. Послухайте, яка ділова репутація?
Повторяю вам ще раз, я здійснюю.
Про яку ділову репутацію ви говорите зараз?
Ну не вам її оцінювати.
Ви зна... Послухайте, ви знаєте, що ви, ви знаєте, що ви не праві і сьогодні доказуєте про якусь ділову репутацію.
Не вам, не вам її оцінювати. От якраз я знаю, що я права.
Так ви знаєте, що ви не праві, ви виконуєте замовлення зараз і розказуєте про якусь ділову репутацію.
Ви зараз послухайте мене, в житті ніколи я цього не робила і робити не буду.
Я вас слухаю. Та ну що ви, ви не розкидайтеся словами, не роби, ви зараз робите.
Розумієте, це ви не розкидайтеся словами, тому що ви за це будете відповідати перед законом, а не переді мною.
Ви зараз робите. Ви зараз робите і ви це знаєте. Ви зараз робите і ви це знаєте.
Шановні колеги, є ще запитання?
Озвучте ще раз, будь ласка, е, рішення комісії.
Е, рішення комісії буде проект рішення. Дайте, будь ласка, той, що ми сформували.
Е, Проект рішення називається «Про розгляд заяви старости Губчанського старостинського округу». Розглянувши заяву від тридцятого грудня двадцять четвертого року Левчука Петра Васильовича, старости Губчанського старостинського округу, відповідно до статті сорок третьої Конституції України, частини третьої статті сьомої Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, статті тридцять восьмої Кодексу законів про працю України, положення про старосту Старокостянтинівської міської ради, затвердженого рішенням міської ради від четвертого січня двадцять першого року номер дев'ятнадцять дріб два дріб вісім, керуючись підпунктом шість один частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Старокостянтинівська міська рада вирішила взяти до відома заяву про дострокове припинення повноважень Левчука Петра Васильовича, старости Губчанського старостинського округу Старокостянтинівської міської ради Хмельницького району Хмельницької області і звільнити його з займаної посади відповідно до поданої заяви за власним бажанням. Вивести Левчука Петра Васильовича із персонального складу виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради, третє, відділу кадрової роботи виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради Людмили Бліч підготувати розпорядження про звільнення Левчука Петра Васильовича відповідно до чинного трудового законодавства. Контроль за виконанням цього рішення залишаю за, за собою, це е, мається на увазі е, від імені міського голови. Беремо до відома, достроково припиняємо і звільняємо з займаної посади і відділу кадрової роботи виконавчого комітету підготувати розпорядження про звільнення Левчука Петра Васильовича, так як він був призначений розпорядженням міського голови і звільнений. Тобто ми його тільки затверджували на посаді, через те ми приймаємо заяву до відома про дострокове припинення повноваження і е, звільнення з займаної посади. Такий проект рішення ставлю на голосування. Хто за, проти?
Шановні колеги, зараз буде відбуватися судилище над нашим колегою Левчуком е, Петром Васильовичем щодо його звільнення.
Прошу ставити на голосування про розгляд заяви старости. Прошу депутатів голосувати. За два, проти нуль, утримався один. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний. Засідання постійної комісії оголошую закритим. Дякую за увагу.